Дівчата, хочу показати рюкзак, який я отримала. Він ще є в каталозі, верніше в аутлеті в закритому. Якщо хочете отримати повний аутлет, будь ласка, напишіть мені в особисті. Ось такий рюкзак, 329 гривень він коштує. Є спереду ось така кишенька, яка защібається, повністю немає, нічим неприємного запаху ніякого немає. Всі повністю замочки приходять заклеєні, да? Тобто вони плівочкою спеціально захищені, щоб фурнітура в жодному разі не постраждала. Він ось такий об'ємний. І тут по бокам також є ось такі кишеньки з обох сторін, де можна теж швиденько щось покласти. Зверху, давайте зразу покажу, як він буде виглядати. Ось такі ручки, де регулюється у вас довжина рюкзачка. Дуже зручний, не фарбується, да? Тобто не линяє. Ось так виглядає. 329 гривень всього-навсього. Для подорожі, мені здається, буде взагалі самий топ. Ось всередині, бачите, все дуже якісно прошите. Всередині є ще одна маленька кишенька для документів. Дуже місткий, тобто сюди, ну, <laughs> чесно кажучи, сюди дуже багато влазить. Велику косметичку туди можемо покласти. Мило, наприклад, чоловічі. Ну, я можу так накидати до безкінечності, і ви там бачите, воно десь там на дні. Тому що дуже, дуже багато всього сюди просто ідеально входить, <laughs> влазить, так, і ось він такий виходить. Дуже крутий рюкзак, тому покваптеся, поки він ще є на складі, тому що косметички вже розібрали, а рюкзачки ще є. Хочу, щоб мої клієнти були найпершими, хто встигне їх захопити.